Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Сьогодні сьома, остання серія наших великодніх мандрів. Посилання на всі попередні серії будуть в описі під відео. Не забудь підписатися на канал, це дуже допоможе його розвитку. Підтримай україномовний YouTube. Ми сьогодні будемо готувати нашу українську паску. Але перед тим, як розповідати тобі рецепт приготування паски, я розповім про деякі секрети та загальні правила його приготування. Це як певне таїнство, певний ритуал. Традиційно паски в Україні випікали в чистий четвер, а їли в неділю на Великдень. Першу добу після випікання паски можна зберігати під рушничком, а потім упакованими в пакети. Випікати паску слід у гарному настрої. Взагалі будь-яку випічку краще готувати в хорошому настрої, адже приготування їжі – це свого роду мистецтво. Але паску особливо. Готувати паску потрібно в тиші та спокої, навіть дверима не гримати. Крім того, в кімнаті, в якій готується паска, не повинно бути протягів. Сухофрукти і горіхи підготуй заздалегідь. Для тіста візьми найкраще борошно, яке в тебе є, або яке ти зможеш купити, обов'язково просіяне декілька разів, та живі дріжджі, або сухі, але обов'язково з позначкою «активні». Для тіста нам знадобиться 450 г борошна, 10 грамів сухих активних дріжджів або 30 грам свіжих, 180 г ледь теплого молока, 250 г згущеного молока, 100 г розтопленого вершкового масла, одне яйце та 2 жовтки, дрібка солі, цедра одного апельсина або одного лимона, я взяла цедру одного апельсина, та 150 грамів сухофруктів. У мене це, як завжди, родзинки, журавлина та курага, які я попередньо залила окропом та просушила паперовими рушничками. Почнемо готувати. Ледь тепле молоко я виливаю в чашу міксера, в якому буду замішувати тісто. Паски я зазвичай роблю опарним способом. Висипаю дріжджі, вливаю яйця та жовтки, згущене молоко. Згущене молоко має в мене такий характерний колір із-за того, що воно приготовлене власноруч. Я не купую згущене молоко в магазині, я його просто не люблю. Все ретельно перемішую.
Та додаю частину борошна, буквально третю частину. Все перемішую до однорідності та накриваю рушничком на 15-20 хвилин. Вимішувати тісто для паски краще руками. В крайньому випадку спочатку міксером або тістомісом, або за допомогою хлібопічки, але в кінці все одно руками, так як робили наші бабусі та прабабусі. Щоб надати тісту колір, ти можеш сміливо додати або шафран, або куркуму. Наша опара підійшла, поглянь, як вона збільшилася в об'ємі приблизно в 3-4 рази. Зараз будемо замішувати тісто. Додаю до опари борошно решту, цедру апельсина, дрібку солі та сухофрукти. Замішувати буду, як я вже говорила, за допомогою тістоміса. Вмикаю тістоміс спочатку на першу швидкість і поступово, коли тісто вже збереться в один комок, я буду вводити вершкове масло. Коли все масло розійдеться в тісті і воно стане гладеньким та однорідним, після цього вимішуватиму ще протягом 5-10 хвилин.
Тісто уже готове. Воно повинно залишатися липким і братися до рук. Не забивай тісто борошном, щоб паска потім не була твердою. Накриваю тісто рушником та залишаю в теплому місці на 1,5-2 години, для того, щоб тісто збільшилося в об'ємі 3-4 рази. Орієнтуйся завжди на стан тіста, а не на час. Наше тісто вже підійшло. Змащую стіл рослинною олією та викладаю наше тісто на стіл і починаю місити. Тісто липне до рук, воно таким і повинно бути. Але коли ти його почнеш місити, воно хвилин через 5-10 перестане взагалі липнути до рук. Тісто вже, бачиш, не липне до рук. Зараз буду формувати уже пасочки. Я паски буду випікати у бумажних формах. На 1/3 заповнюю тістом.
Пасочки я вже сформувала, залишаю на розстойку десь хвилин на 20-30, щоб вони піднялися до краю форми. І буду випікати при температурі 170-180 градусів до сухої шпажки. Паски готові. Аромат, який стоїть в домі, просто неймовірний. Остужувати їх краще на боці, накривши попередньо рушником. Для того, щоб паска добре охолола, потрібно, щоб пройшло 4-5 годин. А покривати паску глазур'ю потрібно після того, як вона повністю охолола, коли вона холодна. А зараз ми приготуємо глазур для наших пасок. Для цього мені потрібно 1 чайна ложка з желатину, 4 столові ложки води, якими ми зальємо желатин, щоб він набух. Желатин я відставляю в сторону хвилин на 20, для того, щоб він добре набух. В 180 грам цукру, який я вже висипала в сотейник, я виливаю 6 столових ложок води та відправляю на вогонь, щоб цукор повністю розтанув та наш сироп закипів. Наш сироп уже закипів. Зараз я швиденько кидаю в нього желатин, щоб він повністю розтанув, та буду взбивати на самій меншій швидкості міксера. Якщо ти хочеш по пасці, щоб були тоненькі, довгі потьоки, то збивати потрібно не дуже довго. Якщо ти хочеш, щоб потьоки на пасці були хвилями ніби, то збивати глазур потрібно довгенько до густої консистенції.
Ось до такого стану потрібно збити глазур, щоб були потьоки, ніби хвилями спадали із пасочки. Зараз ми будемо покривати наші паски. З цією глазур'ю потрібно працювати дуже швидко, тому що вона засихає. І потім її розмазати по пасці будуть залишатися сліди від ложки. Бачиш, як виходить? Вона спадає, але не буде тоненьких і довгих потьоків до самого дна паски. І так я буду прикрашати всі інші пасочки. Цієї глазурі повинно вистачити на 4-5 таких пасочок невеличких. Для того, щоб їх прикрасити, я буду використовувати цукрові присипочки. Я візьму жовтеньку і синеньку. Поки ця глазур ще липка, ці посипочки прилипнуть до неї і не будуть відпадати. Цю пасочку я ще хочу прикрасити от таким ось пряничком Христос Воскрес, який я виготовляла сама, та малесенькими такими бізешками. І так я буду продовжувати з іншими пасочками.
Поглянь, які прекрасні пасочки у нас получилися. Зараз я тобі покажу, яка вона в розрізі. Зараз розріжемо одну пасочку. Вона м'яка, в ній дуже багато сухофруктів. І поглянь на глазур, вона ніде не тріснула, вона не осипається при нарізці і вона не береться до пальців. Вона як застигла, так вона і тримається на пасочці. А ще вона дуже смачна. От і добігла до кінця остання сьома серія наших великодніх мандрів. Попереду ще багато цікавого.